З Фейсбука, що айфон — це як трипер у селі. Спочатку оголив колгосп, потім всього села. От. Це жарт відбувся в той момент, коли завершились процеси у нас там. Отож, шановні колеги, 18:00, я обіцяв розпочати прес-конференцію, я розпочинаю. Я в першу чергу хочу подякувати тим народним депутатам, які, на жаль, побоялись і не прийшли сюди на прес-конференцію, які сьогодні так багато часу відвели мені, моїй персоні особисто, які назвали мене там узурпатором, я не знаю, там яких тільки епітетів не було, і так далі, і так далі, там заклеймили мене, пані Оробець, наприклад, і так далі. Хочу їм подякувати за піар, який мені влаштували. Я ще вчора навіть не уявляв собі ні на йоту, що мене з усієї України мої колеги будуть у Фейсбуці запитувати, ну, в особистій переписці: «Вася, що случилось, що там происходит» і так далі. От, я їм дякую за цей піар. А тепер ми повертаємось до суті програми, да, до суті сьогоднішньої прес-конференції, яка, ну, майже вся була присвячена телекомпанії ТВА, моїй персоні в тому числі. Некто журналіст Емма Антонюк заявила, що вона як журналіст не може терпіти там наруги над професією, вона не може терпіти як великий професіонал того, що відбувається на каналі, і вона тому пішла. Це я коротко повторив те, що вона говорила. А тепер я вам конкретно скажу, що побачив я, тому що я переглядав цей запис, цю заяву трьоххвилинну. Значить, вона дуже гарна актриса, і я би їй рекомендував податись в Голлівуд, щоб вона спробувала себе в ролі актриси. Але я знаю, що вона виграла грант на навчання за кордоном, але я про це пізніше скажу. Спочатку скажу перше, що обурило весь Фейсбук, обурило весь журналістський цех і обурило все інше. Журналістка ТВА пішла і так далі. Перше, Емма Антонюк ніколи не була журналісткою телекомпанії ТВА. Хай вона покаже свою трудову книжку і покаже, де є відмітка, що вона в нас працювала. Це перше. Друге, вона стажувалась у нас на каналі весь цей період.
2 роки?
Півтора. Весь цей період. І за її особистим погодженням вона працювала, умовно кажучи, на гонорарній системі і просила не оформляти її, вона не може оформитись, тому що вона готується для навчання за кордоном, для отримання гранту якогось, такого приблизно, як Горський, він зараз поїхав в Німеччині вчиться. І вона в будь-який момент може, умовно кажучи, піти з роботи. Тому, щоб не підставляти нас, вона на таких умовах працювала. І це є факт. Це є перший факт. Другий факт.
Мені, чесно кажучи, дуже не хочу оцінювати її крок по відношенню до, або, ну, давати таку оцінку людським якостям по відношенню до її колег. Не тих, хто залишився, або не тільки тих, хто залишився, а до всіх. Тому що своїм звинуваченням вона звинуватила всіх нас, що ми всі заради джинси готові на все, що завгодно, а вона така біла, чиста і пухнаста. От вона вирішила в останній момент, що вона терпіти не буде, і вона піде. У мене виникає питання, вона 2 місяці працювала на телеканалі, вона отримувала гонорари, вона отримувала премії за понаднормову роботу і не відмовлялась від них. Де ж ти 2 місяці була, весь виборчий процес? А я вам дам відповідь, де вона була. Вона не працювала на виборах. Жодного матеріалу в неї про вибори не було. Все, що вона заявила сьогодні, брехня. Єдиний матеріал за її підписом, за її авторством, який вона робила про Михайлішина, це матеріал з Дня міста, де вона робила матеріал про виставку хліба, куди підійшов виконуючий обов'язки міського голови Віталій Михайлішин з гостями з усієї Європи там чи звідки, і вони пробували хліб. Оце єдиний сюжет, де в її сюжеті згадувалось прізвище Михайлішин. Тепер скажіть мені, будь ласка, якою джинсою михайлішинською вона займалась? Які сьогоднішні заяви? Кого вона дурить? Вас в першу чергу, не мене, я то знаю. Мені дуже прикро, я скажу відверто, я починаю заводитись. Коли вона півтора року тому прийшла на канал, правильно Вадим підмітив, і запитала: от я хочу попрацювати у вас, я знаю, що вона працювала на іншому каналі. І я питаю, а що сталося, чому ти пішла з того каналу? Ну, і вона каже, я там поїхала в Крим шукати кращої долі, не вийшло, я повернулася, мене вже не беруть. Я позвонив Геннадію Сергієву, кажу: Гена, ми колеги, і в цих, не дивлячись на те, що ми конкуренти, ми один одному телефонуємо і запитуємо про працівника. Я говорю: Гена, твоє мнение, вот человек просится. Відповідь, я боюсь помилитись, але приблизно так. Она нечистоплотна в отношениях с коллегами. И от нее можно ожидать грязь. Я подумав, я не знав, я не внедрявся в деталі. Мені прикро, що я це зараз взагалі говорю. Але тим не менш це факт. І я запитую, ну, подумав, що просто-напросто людина, напевно, пройшов якийсь певний етап в житті, вона, ну, передумала, буде все нормально. Ну, а виявляється, от ми бачимо те, що бачимо. Я от дивуюсь, чому сьогодні Емма Антонюк не заявила, що влітку, коли вона, як редактор політичної кухні, записувала програму одним з лідерів опозиційного руху, і після цієї програми він рекомендував за непрофесіоналізм її звільнити. Або, повторюсь, вигнати сраной метлой. Так от я цього не зробив, я її залишив на роботі. Тому що я розумію, що помилки можуть допускати усі.
Можу вам більше сказати, що я її двічі міг звільнити раніше за непрофесіоналізм. Коли вона перший раз підставила мене, видавши сюжет про те, що, якщо не помиляюсь, деталі не пам'ятаю, але там Харабара найбільший противник проституток щось області чи що, хто пам'ятає, такий був матеріал. І Харабара потім цілу прес-конференцію знімав. Коли я сів переглянув матеріал, то я зрозумів, що там просто чиста маніпуляція. Є заява всеукраїнської якоїсь громадської організації, що проституток ганяють по Україні, а тут Харабара, а тут знайшла якусь нашу місцеву, так сказати, жрицю любві, і вийшло, що Харабара найбільший там і так далі, бо він там в списку на якомусь другому чи третьому місці. Оця маніпуляція призвела до того, що мені дзвонить Харабара і каже: «Василь Іванович, ви що, найбільший захисник проституток?» І я цю тему закрив, щоб не продовжувати, хто у нас найбільший захисник на каналі. Але я пропустив цей матеріал. От Емма сказала, що там хтось вичитує всі матеріали. Це правда. Я вичитую всі матеріали. Я це говорив раніше, повторю зараз. Тут сидить Петро Кобевко, тут сидить Сергій Зарайський, тут сидить Зарайський, перепрошую. Тут сидять інші журналісти, які мають власні засоби масової інформації або керують ними. Скажіть мені, будь ласка, ви не вичитуєте всі матеріали, які виходять у вас з засобів масової інформації? Кожен матеріал я вичитую, тому що я знаю політику краще, ніж Ема або там ще троє журналістів разом взяті. Я знаю, що відбувається в нашому місті, хто до чого яке має відношення. Для того, щоб не підставити в першу чергу канал, щоб люди не залишились без роботи. Тому я ці матеріали справді вичитую. А той матеріал про Харабару я не вичитав, бо це не політика. Вона ніколи політикою не займалась і не могла займатися. Тому, відповідно, ніякого